Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Натягнули, натягнули були гусянку. Що цікаво, нову за книгою треба встановлювати з дев'яносто сімома траками, так, а в цій дев'яносто шість у нас було. Тим не менше, встановили, натягнули за книгою, так, шістнадцять-вісімнадцять міліметрів між другим і третім роликами підтримки, це там ближче до, до хвоста машини, так, і воно не спрацювало. Воно не спрацювало, зокрема, чому? Тому що, ну, окрім того, що на, під час, ну, їзди було відчутно, так, що, ну, не так себе поводить машина. А хто зовні дивився на машину, е, кажуть, отут, в частині, так, між колесом приводу і крайнім опорним котком, отут гусянка аж заходила от сюди. Так? Ну, тобто це абсолютно неприйнятно, так бути не має. І у підсумку що? У підсумку її натягнули, перетягнули, прокаталися і ще раз підтягнули. От, і ось так вона у нас натягнута, виходить не академічно правильно, бо як академічно правильно, вона у нас їхати не хотіла. А зараз абсолютно себе гідно і пристойно показує. Хто який має з цього приводу досвід, думки, зауваження, діліться, будь ласка, завжди радий, щасливий бачити, як ви ділитеся корисним досвідом на першому українському каналі з ремонту бронетехніки. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.